Все. Проїхали швидкісний участок, зараз їдемо повільний. Ми теж стараємось. Він без ям, прямий, не є дуже крутий, тому можна їхати відносно скоро, але стоїш просто, нічого не робиш, можна сказати, віддихаєш. Трошки розганяємось. Вже швидкість впала. Вже не серйозно для мене. Ось обганяємо, хтось нас обганяє. Тут таке вже.
Поехали дальше.
Ще трошки розігнався. Ця траса прикольна тим, що досить довга. І є різні участки. Де це перший участок це можна назвати середній, зараз дуже легенький. І ще буде тут невеличкий участок, такий досить складний. Стараюся зняти і не впасти. Там вже я скоро їхати не буду, бо багато людей в вузькому місці і треба минати одне одного. Так ви вже бачили, що збивати тут одне одного небезпечно для обох. Їду дуже з багатьма поворотами. І не розвивати великої швидкості. Тут вже люди лежать. І все повставало. Обережно! Ой! Деколи треба кричати, щоб людина чула тебе, якщо ти під'їжджаєш ззаду. Бачите? Я ніби багатьох обганяю, але є немало таких, що мене обганяють. О, і падає немало. В тому числі і я падаю. О, вже минуло ту тяжку. Ця траса досить швидкісна і водночас не складна. Що я тут пригальмовую значно менше. Багато хто взагалі не пригальмовує. Зараз їду пряму. Швидкість камера, звісно, не передасть.
Ну, але потім середню швидкість можна заміряти. Все, практично вже кінець траси. Там вже видно підйомник.
Это нет слов.
Шкода, що вертольот вже полетів. Я не застав, як він відлітав. Аба. А тут вже підйомник. Черг великих нема. Тільки постояв, чуть-чуть відпочив і зразу вперед. О.